Доброго дня, доброго дня.
Добрий день, супер, чую вас. Пане Сергію, скажіть, яким, як навчатиметься Києво-Могилянська академія цього року, коротко? Яка схема, які правила нові?
Схема така, що ми йдемо на зустріч всім побажанням наших студентів і їхніх батьків. Тобто ми розпочинаємо заняття в аудиторіях для тих, хто буде в Києві, хто буде мати можливість і бажання бути в аудиторіях. І заняття вже розпочнуться з наступного тижня. От це будуть студенти другого, третього, четвертого курсу бакалаврських програм і другого курсу магістерських програм. От, а далі першокурсники, бакалаври і магістри приєднаються з першого жовтня. От, і для них також буде велика офлайн-програма, міждисциплінарна фактично, тобто аудиторні заняття. Паралельно правники і журналісти, тому що їм потрібні студії і їм потрібні лабораторії. Наш факультет правничих наук буде проводити свої заняття в аудиторіях з прямою трансляцією, відеотрансляцією в інтернет, для того, щоб всі студенти, де б вони не знаходилися в Україні чи поза Україною, могли приєднатися. Тобто ми йдемо одночасно всіма шляхами.
Угу. А які, як змінилися, скажімо, правила умови вступу цього року?
Ну, умови вступу, вони, ну, вступна кампанія триває, хоча вона вже близиться до завершення, і а, умови вступу в основному це стосується різних пільг, а, і наказ на зарахування пільговиків, які пов'язані з війною, уже, уже виданий цей наказ. От. А, ну і також іншого характеру трошки тести в цьому році. От ці тести, вони більше реагують на помилку, тобто втрати більше, ну, але це умови однакові для всіх. От, тобто, ну, звичайно, що деякі зміни є.
Угу. А на які спеціальності було в цьому році найбільше заяв?
<laughs> Ну, по спеціальностях ще треба буде дивитися. От, в принципі, розподіл такий, який був раніше. Тобто, найбільші проблеми, можливо, мають фізики, а фізика-фізика, так? Тобто, тому що у нас є програми з фізики, які пов'язані, які є більш міждисциплінарні, наприклад, фізика і ай ті. От, вони більш популярні, тобто втримати на фізиці важко. І взагалі я вважаю, що у нас дуже велика проблема з тими спеціальностями, які мають математичну складову, і нам треба, і, і про що ми будемо дбати в нашому університеті, в Києво-Могилянській академії, ми будемо намагатися створити таку локальну моду на математику і будемо працювати з, з учнями ще шкіл. От, тобто математика – це те, чого найбільше, я думаю, потребує наша держава в майбутньому, тому що це інженерно-технічні спеціальності і природничі спеціальності, тобто і ай ті, тобто математика, математика і математика. Це дуже великої уваги від держави потребує. Але, в принципі, ну, ми як університет, ми маємо конкурси на всі спеціальності, на всі освітні програми, і тому будемо бачити, який буде результат. Тобто, і ще всі університети очікують той період, коли абітурієнти будуть приносити оригінали своїх документів.
А пільги які-небудь для молоді, для дітей, юнацтва, які переїхали з тимчасово окупованих територій, були?
Є, є такі пільги, є такі пільги, і я би радив тим, тим абітурієнтам або батькам, їхнім родинам, які хочуть розібратися в цих пільгах, треба звертатися просто в приймальну комісію. Ви можете звертатися просто в приймальну комісію Києво-Могилянської академії або будь-якого університету, тому що там треба серйозно розібратися. Будь-хто вам так сходу не прокоментує. От, але такі пільги є, звичайно, в цьому році. І взагалі пільги...
Були, точніше, ви хочете сказати.
А,
Вступна ж кампанія, я так розумію, закінчилася.
ні, вона ще не закінчилася, вона буде тривати ще. А, і, е, тому що ми е, е, зараз завершуємо той період, який стосується, е, ми вже маємо е, наказ на зарахування по пільговиках, потім буде, е, потім по державному замовленню на бакалаврські програми, потім буде наказ на контрактників на бакалаврські програми, і, е, і ще буде е, зарахування на магістерські програми, знову ж таки, держзамовний контракт. Вона ще триває, вступна кампанія.
Ну, тут з приводу пільг хочеться дізнатися. Для таких людей будуть виділені окремі бюджетні місця і держава сплачуватиме за окремі додаткові бюджетні місця. Чи їм буде простіше вступати, скажімо, у них буде, їм буде простіше вступати на бюджетні місця, аніж людям, які не з тимчасово окупованих територій, а з Києва або інших областей? Тут, дивіться, що я маю на увазі, я поясню вам своє питання більш детально. А, тоб, тобто, дивіться, наприклад, я е, дійсно розумію, потрібно підтримати тих українців, тих молодих, талановитих людей, різних людей, є більш талановиті, є менш талановиті, так, а які переїхали з тимчасово окупованих територіях, вимушені були тікати від російської агресії, а, і вони, їх потрібно підтримати. Але в той самий час, чи, е, чи наскільки правильно підтримувати їх, давати їм місця е, в ущерб тим студентам, абітурієнтам, які за своїми, за своєю підготовкою, за своїм талантом заслуговують на те, аби отримати бюджетне місце. Чи не виходить так, що...
Ні, так, так, ні, ні, так, так питання не стоїть, тому що в цьому році державне замовлення зменшено не було, абітурієнтів ми маємо менше, тобто фактично, якщо ми беремо весь обсяг державного замовлення, то його вистачить на, на всіх абітурієнтів, хто, можливість вступити, і тому конкурси відбуваються реальні, і одночасно ті люди, які, які мають пільги, вони також мають можливість вступити. Тому тут не буде цих проблем, оскільки в цьому році пропозиція, вона, вона перевищує попит. Тобто таких проблем, про які ви кажете, в цьому році не
Угу. Тобто більше, тобто є значно простіше вступити на бюджетні місця цього року, аніж було минулого року, тому що бажаючих значно менше, люди повиїжджали.
Так можна, так можна, так можна також сказати, так можна також сказати.
А ті, наприклад, дивіться, тоді раз ми зачепили цю тему, ті е, хлопці, ті дівчата молоді, е, сімнадцятирічні, які, наприклад, вимушені були з батьками виїхати разом за кордон після початку повномасштабної війни. Онлайн вони якось могли брати участь у вступній кампанії?
Так, так, вони, вони могли брати участь, так.
Тобто спокійно з цим не було проблем. А навчатися людям, які вступили безпосередньо онлайн і які поки що не зможуть повертатися з тих або інших причин в Україну з-за кордону, зможуть вони?
Можу, тому що е, я вам перерахував, ви бачите, багато підходів, які пропонує наш стосовно навчання, але е, також мені здається, що я не згадав, що основа, сама основа буде дистанційна, тобто ми будемо дивитися на розвиток подій, от, е, і е, ми починаємо і аудиторні навчання, але дистанційно ми маємо можливість е, і провести заняття, і спитати, а, тобто перевірити знання всіх тих студентів, які з різних причин поки що не доїхали до Києва, і в кожний університет Києва має значну кількість таких студентів.
Угу.
Тому жоден, жодних перешкод немає. От, і головне нам перемогти. Так що я всім нам бажаю швидшої перемоги.
Це, звичайно, це обов'язково, добре, але якщо говорити про питання, які не стосуються Києво-Могилянської академії, наскільки вам відомо, скільки університетів, які були на окупованих територіях або прифронтових зонах, переїхали до Києва і в яких умовах тепер вони працюватимуть?
Я не знаю, скільки переїхало саме до Києва, я не можу сказати. Я знаю про те, що, наприклад, наш Київський національний університет будівництва і архітектури приймає Маріупольський державний університет у себе, тобто вони їх поселили і там буде відбуватися освітній процес.
Так.
Це відбувається дуже серйозно, тобто дуже концептуально. Я сподіваюся, що там у них все вийде. От, і взагалі-то ми переміщуються університети. Я статистику цю не маю, але як колишній, тобто міністр освіти в чотирнадцятому-шістнадцятому роках, ми тоді перемістили з окупованих територій сімнадцять університетів, і я знаю просто, що це означає. От, і я вам хочу сказати, що це великі проблеми, великі трагедії. Не якості, тому а, такі проекти можна розглядати лише як тимчасові. От, але держ-, головне, що держава має досвід, і я думаю, що нам головне, щоб ми могли забезпечити бажаючих вчитися, ті, хто, ті, хто реально мають бажання вчитися, щоб вони одержали таку можливість, і таку можливість держава їм надасть, звичайно, в цьому році. Так що вся система для цього працює. От, можливо, є якісь збої, якісь недоліки. Університети мають різні підходи до організації освітнього процесу. Між університетами зараз сильніші горизонтальні зв'язки, тому що в таких умовах критичних університети більше розуміють вагу університетської автономії, і дійсно вони багато рішень можуть приймати самі. Тобто ситуація дуже непроста, але вона робоча, і ті питання, які є, вони, вони вирішуються.
А тут, дивіться, ви ж теж хочеться розібратися. Ті, як це було в чотирнадцятому році і як це було зараз. Студенти, точніше університети, що переїхали з окупованих територій або прифронтових зон, вони як? Вони, ці студенти стають фактично студентами столичних вишів чи ні? Вони будуть отримувати диплом того вишу, в якому вони навчалися на окупованих територіях, і яка доля викладачів?
Ну, це залежить від того, чи студенти і, і, очевидно, їхні родини, чи вони переїжджають а, як фізичні особи, а, і, або вони переїжджають разом із своїми університетами. А, це важливо. Я можу сказати, як це відбувалося в чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Спочатку створювався, такі, створювалася така ініціативна група, куди входили студенти, викладачі, співробітники. Тому що для нас, як для міністерства, було важливо ідентифікувати, що це саме ті люди, які представляють саме цю юридичну особу, яка переміщується, тому що всі наші університети, вони мають свої кошти а, державного бюджету в державному казначействі. Потім ця юридична особа, яка переміщується на нове місце, вона одержує право використовувати ці кошти. А, але далі, коли університети переміщуються, вони вже набори проводять також на ті території, куди вони переїхали. І тому а, у них вже є нові студенти з нових територій фактично. Наприклад, якщо це а, Донецький національний університет імені а, Василя Стуса, то а, він вже в Вінниці, і туди вступають вінничани. Разом з тим, я був на відкритті цього університету.
У вас трошечки, чекайте, Сергію, у вас там щось ви затуляєте на телефоні, мені здається, мікрофон, тому у вас іноді пропадає звук.
Да, разом, да, да, да. Чуєте? Чуєте? Чуєте мене зараз чи ні?
О, зараз супер-пупер.
А, і тому, і тому а, Донецький національний, наприклад, коли він приїжджав в Вінницю, вони з собою привезли студентів-викладачів, але потім до них вступають уже все більше місцевих студентів, знаєте. Тому і разом з тим ми давали можливість, якщо студенти з окупованих територій приїжджали як фізичні особи в різні регіони, вони також одержували різні варіанти, тобто різні е, такі юридичні можливості стати студентами е, інших університетів. Тому це залежить, тобто не обов'язково студенти прив'язані до свого університету, який переміщується, вони можуть і е, вони можуть діяти як фізичні особи. От, але е, і університети, вони також одержали свої можливості е, почати роботу на новому місці.
Угу.
Але це трагічні історії, тобто це, звичайно, що це грандіозна історія, що наші, що наша держава зуміла це зробити і робить це зараз. Але з іншого боку, тут е, треба бути реалістом. Е, такі проекти, е, окрім окремих е, випадків, вони, е, нам треба їх розглядати як тимчасові, нам треба відвоювати окуповані території і повертати їх назад.
Угу. І останнє питання. Скажіть мені, от е, Залужний просив дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає мобілізації, тому, тобто і студентам в тому числі. Е, тому е, скажіть, е, як вирішується це питання для студентів? І так само, чи, чи, чи можуть на даний момент студенти, українці, які вступили до іноземних вишів, виїжджати за кордон для навчання, якщо вони подають відповідну заявку е, до Міносвіти?
Ну, я, я вам не скажу про студентів, які вступили в іноземні заклади вищої освіти, тобто я просто не стикався а, практично з цим. От, але ті питання, які вирішуємо ми в Києво-Могилянській академії, у нас є дуже велика міжнародна мобільність в рамках нашої інституції. Тобто ми маємо наші зарубіжні кампуси в Північній Америці, в Західній Європі, це значна кількість студентів. От, а є інші види мобільності міжнародної, якими їдуть ці студенти, але вони лишаються нашими студентами. Ну, бюрократичні перепони досить суттєві, але ми вирішуємо ці питання, і поки що ті студенти, які мали доїхати до місця мобільності, вони доїжджають або в процесі.
Угу.
Хоча це, ну, бюрократично непросто, але це війна, тобто це так треба розуміти і брати це до уваги, звичайно. Не, не можна нарікати.
Але за вашою інформацією, Міносвіти дає е, дозвіл виїзд студентам за кордон, чи ви не маєте ніякої інформації?
Ну, ні, ні, Міністерство освіти не, не чинить тут перешкод ніяких, так що тут все в порядку.
Тобто, умовно кажучи, якщо там мій син вісімнадцятирічний вступив до закордонного, там до польського, наприклад, вузу, чи ну, там європейського якогось вузу, за заявою він спокійно зможе виїхати.
Так мало би бути, але я, я не вирішував такі питання, не стикався з ними. Тобто ми, ви розумієте, що я веду мову про наших студентів, які їдуть на міжнародну мобільність саме як Києво-Могилянської академії, і ці питання нам вдавалося вирішувати.
Угу, я зрозумів вас. Добре, Сергію, я вам дуже дякую. Сергій Квіт, президент університету Києво-Могилянська академія і колишній міністр освіти, колишній міністр освіти України.